Всім привіт, з вами Руслан. Сьогодні в нас виживання в Mine Survival, ось як завжди. А там ще за кадром ви виживав, ось апнув level. У мене вже третій. У мене, мене доступно ось це, що вона взагалі з самого початку, так розумію, доступна. Ось, і ось дідок, ну, як бачите, я зараз куплю ось ці рубіни. Хоча я хочу все таки п'ятий рівень. Ой, цього качка. Так, ну, а я буду продовжувати виживати зі суком. Е, так, що я там? Я там покращував вже. А, я вже покращую свої пушки до. Ага, до золотого рівня. А ще я. Опа, це, це потрібно. Так, я вижив до сорок п'ятого дня, закінчив виживати тут. Тут це от зелена ніч, бо сорок п'ятий день він ділиться. Тобто, ця от зелена ніч, вона у кожній п'ятнадцять. Це я знаю точно. А от більш сильна енергія, я не знаю, раз, раз. Ну я там графік не знаю. Ну, це, ну, ну, воно, воно, воно так пише, що я відчуваю більш міцну енергію. От, але, ну, дуже, тут взагалі ніякої енергії немає. О, якщо так сказати, ось. Золото, золото. В мене, коротше, от раніше в мене не було проблем з золотом, але от тепер, якось ви бачите, почав вирощувати. Я, я відчуваю більш міцну енергію. Але от коли я почав все ж таки все качати на золотий рівень, причому так активно, ну, у мене логічно почалися проблеми з золотом, хоча я його всю гру купив. Так, вже сорок шостий день йде виживання. Ось, ну я хочу в цій серії все ж таки добити ювілейний п'ятдесятий рівень, ось. Так. Так. Ось ще срібло. Там ще був цей білий цвіток. Якщо хтось, можливо, хтось його не помітив, але я помітив.
О, червоний камінь. Це мені треба. А що це рекламка? Що? Я теж хочу таку потайну.
Help me! Thank you.
Скіпалка є. Я знаю, що вона скіпалка. Бо це така. Ну, кожен хто як її назвав, але це буде скіп. Так, ну цікаво, що а за цей магічний вертоліт, о, срібло, червоний камінь. Нормально, непогано. Так, а ще я вже, ну, починаю, починаю задумуватися над баштами, ось. Ем... Але я думаю, що поки що в мене немає необхідності. І ще я думаю, як мені їх краще всього розмістити. Бо мені ось щось хочеться, щоб на кожному боці було по три башти. А, шість, а, а дванадцять. У мене вже... Я хочу і зава трава. У мене трава на, це, на цілу квітку. Білу. Ще. Так, ще срібло. Хай буде і ще квітка. Може ще наберу. От, цілих два куска золота. Перший дійсно ця папуга, а мене здалося, що там був край, не здалося. Бо це могло, могло бути ось цей от, ну, ця от квітка червона. Ось ця. Ось. А з'явився дійсно червоний камінь. Так. Так. Ще є. А я дійшов до краю землі. Так, дійсно, це щось. А мені треба на гору біжати, а я чогось. Ось, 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 чому я занадто, до речі, там, там зарані біжати на свою базу? Бо, по-перше, я дійсно що можу зустріти щось цінне, от як зараз.
От, ну плюс там, щоб прибігти не коли вже буде ніч, а ще там встигне там покращити стіни або пушку. Робити все заздалегідь, а, а не тоді, коли припече. Ну, знову закінчилося золото. А, ні, не в мене срібло. А, це башта. А для башти мені потрібні кістки. Ну, блін. Та, та, опа, хочете покраще. Так, ось ще треба так. Ось. Бинти, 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 бинти. Цілих вісім бинтів. А скільки в мене взагалі тепер вже бинтів? сорок п'ять. Нормально. Так. Відра, відра, відра. А, так в мене вже там приблизно там стак срібла. Ну, нормал, нормал. Так, павутину ми видаляємо. А так, срібла ми складаємо. Давай, давай, пушки золоті, мочить їх, мочить. Давай, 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 давайте. Та на косулю там якусь мочить, бо я по звукам чую, там, там по косулі попало. Чи, чи то була не косуля? По сусликам башню, пушки та башню, по сусликам. Так, пройшла ніч. А, а от і... А от, мабуть, можна косулю. М- мабуть, це якась, не знаю. Я не знаю, але, але, але з косулі просто там ще шкіра падає. А там, там чутно косулі. Ну да, хоч до стіни доходить. Ой, і... Так, коротше, як, як я бачу, мені ще кістки треба трохи. А срібло ще здобуваю, бо мені, ну, ще знадобиться о, ще для покращення стін, там ще для, там, для ключика, ось, і також для, ну, ще десь, а, ще Ось. Ну, ще може там десь. Ще в мене вже стак. І цікаво, чого чого це так само дев'яносто дев'ять, а не сто. І ну, у мене та пояснення є, бо, бо сто це те, бо це, ну, сто це три числа, а дев'яносто дев'ять це е, два, два числа, мабуть, тому. Чому ще вам треба буде закупитися. А, ті, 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 що треба їсти? Закуп, ще про-, продати весь камінь, бо у мене ж там майже стак накопичився. Ой. Хоча там у одного ютубера бачив, що він його складав у, у нас склад. Я так подумав, а навіщо? Я ж, я, я ж його можу продати. Ну, з-, ну, заробити на цьому хоч які-то на які монети. А потім купити те, що мені треба. В частності, це золото. Або там можна нічого. Я хочу пити, блін. І хоти. Ого, де щось? Де все? Кістки ці, черепа. Ну, чому тут є? Тут є три типа кісток. А ні, ні, є чотири. Коротше. Коротше, ну на землі, ну, там про печери є, там не дуже сильно досліджував ось. Можна м, получити кістки з, е, з чотирьох структур. Це хребет маленький, череп, хребет великий і, і ще з надгроб'я. Що я його знайду, то я вам покажу. А, ну, я знайшов поки що тільки алмаз. Так, надгроб'є тут. Надгроб'я. Хм. А, ось воно. Ой, бачиш, мені ви, мені, мені, мені там о, одна кістка випала. І от, і щось я от сам казав, що не, не треба затримуватись. І сам затримався. Ну так, ну так, ну так.
Ми... А, так там... Чому суслик, суслик, вони чогось біжать саме сюди. Я не знаю чого. Але чогось. Так, і так все. Далі в мене ліс. Я, я вирішила робити саме так, бо що до стін вони взагалі до якось не добираються. Ну, тільки ось в тому. Як я тільки сюди, не. Все, думаю, що треба все починити. А під словом все, я маю на увазі міча, який типу от нас чинив. Все згорів. У мене лише дев'ять золота. А так я хотів продати камінь. Боже, камінь. Мені мене щось. Так. Бачили, я, як я би його продав? Це мій авто, автоклік. У мене його тільки тридцять чотири Ось так. Ну далі я буду покращувати. Ну я в мене почав дійсно так по, по усьому периметру стояти. Всьому. Який бистро. Де ось цікаво. Скільки я буду виживати до портової? О, тепер взагалі-то ні одні, ні одного колишка не зламали, так. У мене, в принципі, немає золота, тому я зараз піду на його пошук. Чи, мабуть, я, я зроблю, знаєте, ось так. Ой, блін, не туди. Ткнув, це в мене виживання зі зомбі. Це в мене виживання зі зомбі, це, це в мене а, дивно якось. А, а, мабуть, це тому, що два рази, типу, там підряд. А, мабуть, тому. А. Так, ну не знаю, таке. Ось я з зомбі я буду виживати. Тоді, коли я, я повністю просто там вже досліджу печеру.
Сніг за вікном падає. А що, що ви думали? Зима. А, ще напишіть. Ставте лайк, у кого вже випав сніг. У мене, якщо чесно, вже дуже. Так. Десь, по-моєму, золото бачив. Показалося, мабуть. Що я ще, я дуже рідко використовую саме сокиру. Вона для вирублення дерева, я їх не вирубаю. Не знаю. А ще, до речі, мій рекорд по найшвидшому будуванню бази становить п'ять днів. Дійсно, я, я за п'ять днів, ну, знаєте, що я маю на увазі під базою? Це стіни і пушка. Ось, тобто, в мене вже на п'ятий день виживання була фортеця. Але це було не з не зомбі і навіть ні, не з зомбиками. Зомбі я там, там хоч на десятому будував. Ось. Це було там в режимі користувача, там просто був дуже довгий день і дуже коротка ніч. Ще цих надгробів може вилізати душа, душа. Ось, мабуть, я зараз буду руйнувати і вам покажу, коли коли ми це побачимо. Душа захоронена. А, ще, кому цікаво, там можна зайти на сайт MineSurvival і там подивитися всі види пушок, стін, там, в принципі, там всі види структур, всі види мобів, їхній дроп. Що там ще? Ну, хоч там, там так багато цікавого ось є. Ось я туди зайшов, там, там є переклад. Ось, хто хоче, може. Ось, а ще я там побачив, як, як виглядає магічна чешуя. Вона потрібна для того, щоб е, зробити магічний меч. Ось. Знаєте, я хочу якось подивитися. Знаєте, я так, та я там можу подивитися, як він там, там відео по цьому поводу, але на базу, блін, на базу біжимо.
На базу швидше, на базу. Вже пофіг, то що там треба стіни покращувати. Пустіть мене! Смію. Так. Господи, це на. Якась це якась хрінь. То, то, то з тобою, то, то з тобою, то. Так, тепер ми, ага, бинти. Один. А пити золото. Так. А де закінчилося? Пин, написано, в мене в інвентарі. А, це ж треба ж води набирати. Ей, ей, я є ж відео. А що відра можна наливати не лише воду, а й лаву. Ось, але там лава, вона... Там вона на там своїй хаті, ось. Це... А, ось, ще одна на. Я їх буду ла... буду ламати, поки душа не. Знову вона мало. От тут раніше випадала вона через кожні два кроки. Ось стіна тепер, а от коли треба, ну, ще, ще срібло, хоча мені здається, що в мене вже достатньо срібла, ну. А зараз я хоч все одно буду тут. Ще одне. А ось і воно, блін. На! А, йому пофіг. Ти ж там вроде би там, типу, маєш мене атакувати. А, ну якось можна, можна ось так от вбити. Він там ще, по-моєму, якщо ста, стати йому назустріч, то він нас буде атакувати. Ще, ще його немає за чим вбивати. Ну. Я тут над, над гробі.
Ще мені цікаво, там ж на тих надробінах, по-моєму, щось написано. Чи можна його розшифрувати? Ті, ті, ті закарлючки. А, вже сорок дев'ятий день. Ну, це мене було. День було. Я сюди частину. Так, мабуть, шанс випадіння з них цього, цієї душі дуже мало. О, ще один. Ще один бинт. Ну, мені здається, що в такому темпі, коли я дійсно буду йти до печери, там буде їх стак. Але це так і треба, бо там... Там не знаю, не знаю, як їх назвати. Але я знаю, якісь це жуки. Якісь це жуки. Хто не вірить, виживе там підіть до печери, і там будуть жуки. Ось, бо я там вже був. Ось там якісь коротше, там жуки. Ось. Ось так вони, коротше, вони дуже сильні, а ще й хп в них е, е, на кількість. Ще срібло, золото нема. Так, все. Щоб, щоб не було, як у попередні декілька разів, повертаюся заздалегідь. Так. Ну, у вас він такий, він такий крутий. Боже, нормально таке. Давай, попугай швидше за. Це я видаляю. Виклик. Ще ще не знаю навіщо, але як я б рекомендував вам що. На, на, ось, але я їх завжди жарю. А взагалі-то... А взагалі-то я вам не рекомендував там прямо п'ятдесят, скажімо так. Не рекомендував вам їх, ну, саме спеціально забувати ті яйця. Ось того там нічого там, того там чого там не буде. Ось, але просто я не буду.
Ось якщо там, там йшла курка, не знаю, там, для вашої бази там зараз просто підберіть піджарте. Ось, а спеціально. Ні, ну іноді, іноді, можливо, там і треба. Господи, а, точно, це ж енергія посилена. Ні. Бачите, там ця от колода, вона катить. Як мені тебе тепер дістати? А ще з будь-якої структури, якщо вона зроблена вами, завжди буде випадати один кусок дерева. Ось так, як мені один кусок дерева підібрати? Там, блін, лежить і лежить звідси і не піде. Ну тоді де, де спавнить. Так, ось таке от вийшло, вийшло. Ого, в мене там майже там півтори тисячі цих очок я здобув. Там ще мені цікаво, скільки мені цих кредитів дадуть. Ось коли я закінчу там виживати. Бо чим більше ти прожив, тим більше кредитів. А ще то тут набагато більше саме ізо. Що ж бате, ага, типу тут не можна. А, це мабуть, тут місця. Ось. Бачите, камінь у воді, такого немає, типу ця вода скаже. Що вам тут стільки от ці п'ять днів, це тільки одна зірка. А то у мене п'ятдесят днів це десять. Так, ну і таке от вийшло. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. І ти, Грюшка, теж, і ти, Грюшка, теж підпишись. А з вами, а з вами був Руслан, всім до побачення.